Подобається. Дуже дякуємо. Дуже гарно все зроблено.
Катерина з чоловіком та двома дітьми виїхала з Маріуполя до Дніпра, коли там вже йшли важкі бої. Від червня родина проживає у гуртожитку для маріупольців.
В нас житло пошкоджено зовсім, воно знищено, все майно згоріло, тому повертатись поки що нікуди. Сподіваємось, що буде воно відремонтоване та буде куди повернутися. Дуже хочемо додому.
У Дніпрі першим в країні відкрили соціальний гуртожиток для переселенців. Всього у приміщенні 35 кімнат. Всі вони вже заповнені. Проживання безкоштовне. Кожна кімната має усі необхідні меблі та побутову техніку.
В Дніпрі планується ще відкриття двох гуртожитків. На сьогодні вже є домовленість і в тому числі оформлені договори оренди. Починаються ремонтні роботи за підтримки Міжнародної організації з міграції. Цей проект був пілотним. Тут було показано, як можна створити умови для тимчасового проживання.
Усі роботи з облаштування гуртожитку були виконані з дотриманням міжнародних будівельних норм. Соціальний гуртожиток – це результат співпраці мерій Дніпра, Маріуполя та низки міжнародних донорів. Активну участь у проєкті бере уряд Франції.
C'est modeste, évidemment,
Звичайно, цей внесок може досить скромний. Втім, ми робимо від щирого серця цей жест, насправді, аби знов засвідчити ту солідарність з цим містом, його мешканцями, показати, що Франція не байдуже лишається поруч з вами.
de l'Ukraine et en particulier des habitants de Mariupol.
Крім того, урядом Франції профінансовані роботи з благоустрою прилеглої території та встановлення сучасного дитячого майданчика. Мати восьмирічної Валерії Юлія розповідає, родина не планує повертатися додому, коли звільнять місто. Їхній будинок вщент зруйнований, тож у Дніпрі почали життя з нуля.
Мы больше рисковать не хотим. Да и дети здесь освоились. Старший уже тоже здесь и с девочкой нашли работу себе. И средний сын спортом занимается, боксом. Тут больше возможностей.
У двох інших великих гуртожитках наразі тривають ремонтні роботи. До кінця року туди зможуть заселитися близько тисячі переселенців з Маріуполя.